Що, друзі, ось і завершився перший тайм. Збірна України змогла відстояти нульову нічию у Парижі. Хочу сказати, що так, атак українців було небагато, так, але деякі з них були дуже і дуже перспективні. І біда в тому, що не підтримує нашу атакую, атакуючу лінію ніхто, тобто півзахисту не вистачає мобільності. От навіть згадайте ті ж із Тарасом, з, а ні, Овчаренко, <laughs> я вже їх позабував. Коротше кажучи, гравець Шахтаря, коли він перехопив м'яч, коли він пішов вперед, його тупо ніхто не підтримав. Не підтримав. Ну і окремо хочу декілька слів сказати про Романа Яремчука. Ну це ж просто дно якесь, розумієте? От поспостерігайте в другому таймі спеціально за Романом Яремчуком. Я спостерігав за ним у першому. В обороні він не відпрацьовує, в пресинг він не вступає активно, він постійно ходить пішки, не приймає ніякої участі, просто банальний, тупо банальний статист. В захисті він теж ніякого толку не дає. Ну і окремо, окремо мої слова, мої захоплення Ярмолюку. На мій погляд, це гравець номер один після першого тайму. Реально у відборі, реально передачі, реально не боїться. Молодець, розкішна гра, виносить всіх і вся. Дуже важко дається гра Караваєва на правому фланзі, а все інше плюс-мінус чудово працює. Я би міняв, напевно, Караваєва, я би міняв обов'язково Романа Яремчука, тому що збірна України грає в десятьох. Отакі мої висновки після першого тайму. Сподіваюся таки, що Україна як мінімум не програє, забезпечить собі вихід на чемпіонат світу, а бажано взагалі переграти французів. Уж давно ми таких перемог від збірної проти Франції не бачили.